Так, хлопці, прийшов на рибалку, а тут знайомі, дивіться.
Да, а тут приїхали, елки-палки, ты понимаешь, порестовывать.
Поздоровайся з підписчиками.
Ух ты, какой красивый котик.
Привет!
Приветствую, приветствую, друзья.
Це наш друг, пенсіонер, інвалід, пенсіонер,
Добрый день, друзья, добрый день. Пенсионер, акционер, патриот, да, да.
патріот. Самий кращий наш.
Займається спортом.
Да.
Да, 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 совершенно.
Бачите, як на лодочці залівчик я прогнав здоров'я.
Ви не думаєте, рибал... рибалка.
А я ловлю окунчики.
Верно, верно. Надо еще и спортом заниматься. Помимо рыбалки,
А я, хлопці, починаю ловити окунчики.
надо заниматься спортом.
Дивіться, перший пішов.
Это заборона.
Кидаємо туди. Так, ставимо кадр.
Яка заборона? Нам похуй все.
Ні, ні.
Так, все, знімає, знімає, хлопці.
Да.
Знімає.
Повітряний, повітряний.
Знімає. Так, голову і знімає.
Игорь, я повітряний делаю.
Добре. Тобі теж поцілунок.
Ну да, ну да. Ну спасибо, хорошо.
Его уже на дуне поймал.
Сразу.
Да, он молодец, он, он время не теряет, видишь, все
Сразу.
Нет, так вот легкий он.
время. Но я посмотрел сейчас работу твою, я проплыл там, посмотрел опор, опоры.
Ну еще рано.
Нормально, хорошо стоят, да. Ну правильно, надо ставить вымостку. Хорошая вымостка там у тебя. И далеко. Она должна работать одна. Ладно, не буду, не буду пугать.
Я левее поставил ее. Слышишь? Я поставил левее.
Ты немножко левее, а мне кажется, на своем месте.
Не-не-не.
Да?
Я еще метров сто влево.
Ага, ну ясно. Ну, все, не буду вам мешать.
Потому что яма начинается левее.
Я понял.
Спасибо, дякую.
Да, будьте и вы здоровеньки, да.
Щастя, здоров'я.
Всего доброго, берегите себя.
Побачимося.
Самое главное, берегите себя.
А кувшинка вже починає вилазити. Чуєш?
А?
Кувшинка починає вилазити.
Да.
Клюв, клюв був. Бахнуло. Бахнуло, але не засікло. Так це тільки початок. А він зараз буде клювати страшне. Буде клювати так, що як з кулемета.
Кура будет играть.
Да.
Блин. Что такое? Видно, пришел. О, подошел.
Бач, Юра вже сказав, що нормально. Йому подобається. Ну я ще буду доробляти, я тільки, тільки почав. Та я мене.
О.
Сьогодні хлопці вимостку ставив. Сьогодні ставив вимостку, опять покльовка.
Опять, наверное, за хвост дергає. Кожний заброс, кожний покльовка. Юра, правда, приплив, трошки роз, роз, ну, розпугав. Но я, да, я думаю, що трава вже, хлопці.
А окуня сложно распугать.
Вже починається трава. Вже починається. Трава була. На що я ловлю, хлопці? Отака катушечка у мене. ікс один. ікс один фаворит. Дивіться. Це така силіконка, три грама головка, кітек. Червячок. Ну, спінінг в мене зборний, я ламаю кончики. Шнур тоненький, десь нуль нуль шість нуль нуль вісім. Летить, вітра нема, погода класна, риба ловиться. Хлопці, що ще треба? Ще треба перемога і щоб ми всі були разом, дружні, сильні українці. Два оборота пауза, два оборота. Трошки Юра шугонув. Ну нічого, це не страшно. Зато ми зняли контент з нашими рибаками, він теж ловить. Це він просто катався, він зараз не ловив, в нього снастей не було. Просто дедушка вийшов, йому треба сосуди прокачати, поплавати, полишити, якусь позитивну емоцію зловити. Молодець. Юрік наш красавчик. Всі красавчики. Льошка красавчик теж. Щось перестало клювати, хлопці. Зараз ми попробуємо на дальній, на дальній, на ямку. Може, судачок. Сьогодні вчора не було.
Хлопці, вже щука пішла на, зел... на Дніпрі, на силікон. Сьогодні хлопці зловили кілограмову. Судак ще не йде на, на руслі. Окунь хорошо йде на руслі і щука по хищнику. Біла ввечері після вісьми вечора дають струю і вона йде. Тоже непогано, хороша плитка. Це тут стільки цепи. Це капець, цепа на цепі. Я три рази той раз одорвався, хлопці, в тому відео. Да, Юра проплив, кльов перестав. Ну нічого. Будемо шукати його. Трава починає підніматись. Кувшинки хлопці вже починають. Малька дуже багато в траві стоїть, просто кишить. Риби, хлопці, повно. Повно риби. Вона однереститься і буде ще більше. Пам'ятаєте, як Дозор казав раніше? Ну, ви знаєте, да, канал Дозор? Якщо на три года закрить рибалку промисловиків, то риба розведеться, буде як в вісімдесятих. Це правда, хлопці. Зараз на лодках заборонено, з берега люди мало вилавлюють, у них нема цих ехолотів, нема цих лодок. Хоча теж вилавлюють, ну я думаю, що ну, я коли на лодках плавав, стояло двадцять лодок надувних. І кожен там вилавлював нормально. Я скажу, що вони кожен день плавали і нала... це тільки в одному місці. А як взяти, якщо все Дніпро? Дивіться, в Києві чотири мільйони людей. Там рибаків десь тисяч скільки. І це, представляєте, вони ці на лодки на скільки років, скільки, скільки цих. І вони оце до війни, ну і я ж теж ходив. І ми вилавлювали більше з лодки, набагато більше. Ну, зараз такий принцип відпусти. Хлопці, ну він працює тільки на відео, я вам скажу чесно. На відео. На відео всі ви випускають, блін, звісно, молодці. Я теж випускаю, кстати. Не всю. От. Но в будь-якому случае хтось щось збере, бо у всіх є родичі, у всіх є батьки, і всіх діти, і вони теж їдять рибу. Так що це не страшно. Скільки там ти її візьмеш. Норми, правда, чогось повеличили зараз.
От. Не знаю, чого вони увеличили норми вилову. Зря. Не треба було увеличувати норми вилову. Ну, то таке. Їм видніше. Вони наша влада. Но поліція зараз контролює хорошо. Ну, днем. Вночі, я скажу, поліції нема. Водної. І як ставили сітки вночі, так і ставлять. Боротися ми з ними будемо. Якщо побачимо, хлопці, сітки, будемо їх різати. Різати. Не палить, не забирати, а просто різати. Ми, кстати, собираємося робити такий рейд за сітками. Так що, браконьєри, якщо ви нас чуєте, ваші сіточки будуть всі порізані.
Чуем, чуем.
Ну, от, так що ми зараз трошки остановимо, хай підійде вона. Не прощаємося. Так, хлопці, дивіться, рензика какого цепляє. Ренз. Такого рачка. Дивіться. Зараз попробуємо на рензика. На вертушку попробував, не хочу. Юра трошки нашугав, на лодці підплив. Трошки риба шуганулася. Попробуємо рензика.
Я вроде подкормил.
Зараз підійде. Дивіться, який рензик. Зараз попробуємо. Дивіться, кого поцепив рачка. А як він летить? Ну, непогано, непогано. Кітек, конечно, лучше ловить. Но попробуємо. Цепа, хлопці. Трава, ракушка. Злетіла.
Це він відплив час туди, де припливе і перенесе каяк.
Блин, больше прилетело. Игорь, что будем делать?
Угу. А мені пофіг, мені поки нормально.
Так а при чем тут нормально и ненормально? Просто очки надо одевать.
Нормально, оденем очки.
А если залетит в глаз?
Не страшно.
Глаз будет красный.
Опа. Летить непогано, на, на двох грамах. Так не, нормально. Трава піднімається. Ветки. Щось рейнс не отрабатує. Надо ставить кітек. Кітек надо ставить. А я хочу на рейнс зловити, на рачка. Вертушка не хоче, ти не хоче. Жерех, хлопці, виходить он. Виходить, виходить, хорошо виходить. Надо взяти другий спінінг, два спінінги. Жерех, якщо вийшов, кидати. Ну він далеко, я туди не докину.
Ну, да я понял.
Рейнс ноль. Ну зато не чіпляється сильно так, як кітек. Я думаю, зараз поставити більше вес, кидати на ту сторону з того берега ловити. Поставлю більше вес. Бо тут що-то поки не хоче. Поставлю цей рейнс. Рейнзик оставлю. Зараз поставлю щось, щось таке потяжеліше, щоб на ту сторону докидувати.
Поставимо таку, е, теж японська якась фірма. Я не пам'ятаю, хлопці, що воно за фірма. Попробуємо щось покрупніше пошукати.
Ты видел там контент наших фирмы?
І що ні, треба підписатись.
Так я ж тебе дал.
Ну я бачив, ну я так тільки подивився і все.
О.
Льоха там ловив. Опа! Льоха ловить верховодку.
<laughs> Это окунь.
Ну він там уже пів...
Это окунь.
Окунь? Окунь, да? А ну-ка, покажи в кадр.
Да. <laughs>
Окуньок. Та я ж приблизив, да. Тик, тик. Молодець.
А
Блин, крокодилы уже плавают, развелись у нас. Нифига себе. Это чупакабра. Нормально? Чупакабры уже развелись у нас. Оп, и ушел. Чупакабра. Я его увидел, думал, крокодил реально. Так, хлопцы, вечереет, клев перестал. Но это только начало, только выход. Смотрите, даже жерех уже не гуляє. Одні чупакабри повипливали. Хлопці, ми вже... То Юра напугав і перестало. Ну, треба йти далі. Окунь стоїть на середині оце тут. Дивіться, тут п'ять, чотири і три. І він весь посередині стоїть. І судачок. Багато. Там хтось купається, хлопці. То опять Юра купається, мабуть. Да, щось він там палкою. Ми його знімемо, що він там. Щось там миє ноги. Да, миється. Такс. Так, ну що тут наловилось? Дивіться. Ось така рибка. Вже темно, хлопці. Вже сонце зайшло. Окунь вже тільки-тільки виходить. Так що все добре.